Вас турбують проблеми зі шкірою? Ви помічаєте появу новоутворень, висипання, інші хвилюючі зміни, або ваша шкіра втрачає тонус і з'являються зморшки? Не відкладайте на потім. Довіртеся професіоналам. У Києві є місце, де ваші проблеми зі шкірою знайдуть своє рішення. Ласкаво просимо в клініку МедСіті, ваш надійний партнер у світі передової дерматології. Наші висококваліфіковані дерматологи мають великий досвід у лікуванні різноманітних шкірних захворювань, омолодженні, усуненні вроджених та набутих вад. Вони не лише діагностують, а й розробляють індивідуальні програми лікування, що враховують ваші потреби. У МедСіті ми застосовуємо всі сучасні методики для бездоганного вигляду вашої шкіри. В клініці застосовують лазерне видалення новоутворень, таких як родимки, бородавки, папіломи та мозолі, проводять фототерапію акне, шліфування обличчя з метою омолодження, корекцію шрамів і розтяжок, освітлення пігментних плям та лікування грибка нігтів. Наше обладнання – це найновіші технології, які забезпечують безпеку та комфорт під час процедур. Якщо вас турбує свербіж, почервоніння або ви помітили незвичні зміни на шкірі, не зволікайте. Наші фахівці готові допомогти вам у будь-який момент. Ми пропонуємо не лише лікування, а й профілактику. Регулярні огляди допоможуть виявити проблеми на ранніх стадіях. Ваше здоров'я – це наш пріоритет. Клініка МедСіті – це місце, де кожен пацієнт отримує індивідуальний підхід та увагу. Досвідчені лікарі, сучасні технології та комфортна атмосфера – усе це чекає на вас у нашій клініці. Не відкладайте своє здоров'я на потім. Завітайте до МедСіті, ми знайдемо рішення. Ми працюємо без вихідних, щоб ви могли отримати допомогу у зручний для вас час. МедСіті – ваше здоров'я в надійних руках. Записатися на прийом дуже просто. Зателефонуйте нам за номером 044 358 5500 або залиште заявку на нашому сайті.